Перва клубніка. <laughs> Своя.
Перва клубничка.
Родичів там ціла.
Да.
Да.
Я не
На дворі дубарь, сніг, а ми зібрали першу клубничку.
Ой, Дубай.
<laughs> Да.
Якби ще вона й поливалася, то було б взагалі класно.
Ну, Да. Ой, їм нашу клубніку. Ну, це мало, звісно. Думали на більше, але все одно своя клубничка. Така і крупненька есть. Звісно, якби дощі були, то було б краще. Ну, все равно. Так що їм пробую. Їм не мету. Ну, чисто, все равно. Ото яке є, таке їм. Бо буває так зірвуть, а воно в землі вся. А ця ні. Нормально. Я дуже люблю клубніку. Якби не об'їстися. Ой. А ще по черешні пішли. Ой. Це наїмся. Вітамінізуюся. Добре. Хочу крупну, крупну показати. Ось. У мене відпочинок, плету і відпочиваю. А це черешні. Клубніка і черешні. Ну, це у Роми. Це не в нас. А це у нас. Хочу показати, як Свята посадила туйки і лаванди. Трошки збільшу. Ось, бачите, попід городами у Роми. Такі гарні. Трошки виїхала на вулицю погуляти. Виїхала в центр.
Чуєте, як пташки співають, а трава така зелена напроти сонця. Вечір. Це коло клуба. А пташки співають. Вообще красота. Вообще красота. Трава така зелена. Сонце сідає. Я тоже все. Марфа Васильівна я. Марфа Васильівна я. Давно не виходила. Вже прогнози сумісності вам всі зробила. Дивіться, це я напроти клуба, та так, вид такий. А якщо я поверну зараз туди, то там сонце буде забивати камеру. Звуки такі, хто щось робить, вечором сонце сіло, всі повиходили, щось роблять, ті косять та і ще щось. От. Ну, а я вирішила прогулятися. Трошки вирішила прогулятися. Бо вже в хаті надоїло. Почала в'язати там браслетик, я потім вам покажу і той, і той. Гарно виходить. А пташки співають, взагалі красота така. Красота. Ну, трава там зелена вообще. Вообще красиво. Вечір так хорошо, тихо. Та я зараз туди-сюди та буду їхати. Там ці вишеньки трошки поспіли. Ну, вони ще зелені. Ну, вже можна кое-які брати. Так що от такі діла. Так що вийшла сьогодні на прогулку. Після довгої паузи, а то все вам то прогнози, то ще щось, то те, то те. Нічого і не показую про себе. Оце, ну, пташки співають, ох, і розцвірінькалися, це вообще. Це вообще.